Добрий день! За участі управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці буде проведено тренінг з виконання зварювальних робіт у виробничих умовах. Мета – показати, як правильно організувати роботу, використовувати засоби індивідуального захисту та дотримуватись вимог законодавства з охорони праці при виконанні даного виду робіт. Інструктаж з охорони праці проводиться не рідше одного разу на 6 місяців. Для працівників, що виконують роботи з підвищеною небезпекою, не рідше одного разу на 3 місяці. До зварювальних робіт допускаються особи, які пройшли навчання, перевірку знань з охорони праці, медичний огляд та мають відповідну кваліфікацію. Роботи виконуються за наявності наряду допуску. Нагадуємо, у разі оголошення сигналу повітряної тривоги усі роботи негайно припиняються, обладнання вимикається і працівники прямують до укриття. Жодна виробнича потреба не може бути важливішою за ваше життя та здоров'я.
Виконуємо зварювальні роботи, шнек варимо. Тобто, згідно правил охорони праці під час виконання зварювальних робот, ми виписали наряд допуску, будь ласка, ось поставте підпис. Спецодяг на вас одіт, спецвзуття є. Ну, можна включати полуавтомат. Зварювання виконуватись буде полуавтоматичним зварювальним апаратом за допомогою вуглекислого газу. Електрогазозварник включає полуавтоматичний зварювальний апарат в мережу електричну, відкриває вентиль на балоні з вуглекислим газом. Зверху група безпеки стоїть на балоні, тобто показує тиск, одягає маску і буде зараз варити шнек.
Наше підприємство виконує ряд робіт підвищеної небезпеки, серед них експлуатація балонів з стисненим газом. Згідно правил, ось як ми бачимо, зроблена для зберігання цих балонів окремо кисень, окремо порожні балони знаходяться. Тобто вони захищені від прямих сонячних променів і знаходяться знаружи приміщення виробничого.
У підсумку проведення тренінгу зазначаємо, що роботи проведено відповідно до чинного законодавства з охорони праці. Пам'ятайте, дотримання вимог безпеки – це не формальність, а реальний захист вашого життя. Працюйте відповідально, працюйте безпечно.